У цих п'ятдесятикілограмових скафандрах двоє дослідників вирушають не у відкритий космос, а в австрійські Альпи. Там вони проведуть два тижні, імітуючи проведення експериментів на поверхні Марса. Моя особиста мета – відчути по можливості максимально точно те, що в майбутньому доведеться пережити астронавтам, і провести якомога більше експериментів, тож я старатимуся якнайкраще. На думку науковців, льодовик Каунерталь максимально нагадує поверхню червоної планети, де за однією з версій три мільйони років тому була вода. Згідно з припущеннями вчених, пізніше вона замерзла і опинилася під шаром скель і піску.
Ми готуємо найбільшу подорож в історії нашого покоління. Гадаю, через сто років нас будуть описувати у підручниках історії як час відкриття нових світів. І бути частиною цього – це те, заради чого я прокидаюся щоранку.
Дослідникам належить стикнутися з суворими умовами, що імітують космічну подорож.
Ми відтворюємо усе, що можна. Ми не можемо зменшити гравітацію або тиск повітря до рівня Марса, але можемо інше. Наприклад, імітувати розподіл ваги на скафандр або затримку зв'язку між Землею і Марсом. Тож у деяких аспектах можемо досягти високої правдоподібності.
Експеримент має виявити специфіку роботи інженерів у космосі і визначити проблеми, з якими можуть зіткнутися реальні астронавти на шляху до червоної планети. Втім, здійснити такий політ людство, за оцінками Австрійського космічного форуму, зможе не раніше, ніж за двадцять-тридцять років.